Те, що нам вистачить запасу.
Працюють, коли немає світла, підкорюють українські сцени та світові ринги, долають тисячі кілометрів, щоб допомогти військовим. Чуйні, незламні та талановиті. Топ-5 героїв листопада.
Така ситуація. Побачимо, що буде на фініші.
Рятує життя пацієнтів навіть без світла. Черкаський хірург Дмитро провів операцію на серці хворого, коли в регіоні не було електроенергії. Тоді до лікарні привезли чоловіка з гострим інфарктом. Медику довелося оперувати на резервному живленні.
Трошки переживали не за те, що ми не знаємо, як це робити, просто ніколи не працювали в умовах такого, скажімо, запасного живлення. Ми не знали, чи ми встигнемо, чи наскільки його вистачить. Ми не пробували ні разу. Операція тривала до півгодини. До півгодини. Ми зробили все якісно, швидко, злагоджено.
А англієць Брюс здолав більше 3000 кілометрів, щоб доставити два автомобілі українським військовим. Також привіз більше 300 бляшанок енергетичних напоїв. Це вже другий його візит до Черкас. Вперше приїжджав ще влітку. Тоді допомагав волонтерам ремонтувати автомобілі і відганяти їх на схід.
Two vehicles came from the UK,
Машини прибули з Британії, з району Брістоля, а від людей теж, від волонтерів, які донатили гроші, від волонтерського центру, а також допомога поступила з Кельна, міста Кельна, від його товариша з Німеччини.
from local to me, which is the Bristol area, and then a volunteer centre or sort of a warehouse in Cologne, Germany, where a guy that I met.
Він надав оці енергетичні напої.
А Марія Квітка з Корсунь-Шевченківського підкорила сцену українського співочого шоу. Народний спів черкащанки привернув увагу тренерів та глядачів ще на сліпих прослуховуваннях. У фіналі дівчина заспівала рядки Шевченка «Реве та стогне» в сучасному аранжуванні. Марія отримала найбільшу кількість глядацьких голосів і перемогла.
Я не могла повірити, поки пан Андрій не вийшов на сцену, я взагалі не розуміла, що відбувається. Але це фантастично, насправді, такі моменти і те, як підтримував мене зал, і те, який відгук я бачила в очах людей, це були незабутні моменти.
Семирічна Марія Шемшур організувала благодійний ярмарок прямо біля під'їзду будинку. Разом із бабусею дівчинка випекла різні смаколики та продавала їх сусідам. На ярмарку Марія зібрала 2,5 тисячі гривень. Їх передала волонтерам на придбання генератора для військових.
Ми з бабусею двоє придумали. Всякі булочки, картошку солодку, пиріжки. Бо я дуже свою люблю Україну, хочу допомогти їй.
Ще одна черкащанка стала срібною призеркою, але вже чемпіонату світу з боксу. Змагання проходили у іспанському місті Ла-Нусія. У ваговій категорії 57-60 кг Тетяна Довгаль перемогла суперниць з Мексики, Словаччини та Туреччини. У фінальному поєдинку спортсменка поступилася суперниці з Нідерландів і стала віце-чемпіонкою світу серед молоді.